Всіх з Новим роком, всім бажаю миру в серці, в Україні, бажаю здоров'я, любові, щоб цей новий рік він реально був для кожного з нас перемогою, перемогою над якимись поганими звичками, перемогою над якимись ситуаціями безвиходними, перемогою над цією проклятою війною. І, знаєте, я захотіла записати це відео, тому що я сиділа і аналізувала свій старий рік, дві тисячі двадцять третій, і я можу з радістю сказати, що він для мене реально став перемогою. Чому? Тому що в цьому дві тисячі двадцять третьому я познайомилася з Богом. І можу з абсолютною впевненістю сказати, що цей вибір реально пізнавати Бога, це є найкращим вибором з усього в моєму житті. Тому що я, як і всі, думала, що Бог це, ну, це не сучасно, це якось так для молоді зовсім, ну не знаю, це не та тема, на яку потрібно говорити і так далі. Але коли я більше і більше почала його вивчати, більше його слово, моє життя змінювалося, я розуміла, що в моєму, моїй сім'ї, в моєму спілкуванні приходила реальна перемога над усім і реальне благословіння від Господа Бога. Я хочу вам, не знаю, записати, сказати те, щоб ви не соромилися Бога. Це так класно мати Його в серці, в розумі, дуже. І так хочеться поділитися тим, наскільки я відчуваю ту любов і його підтримку реально. Бо раніше я жила страхами, жила тим, що е, чужими думками, що там хтось скаже, хто там якось подивиться, хто осудить і так далі. Але він мене настільки від цього звільнив, що це реально, це якесь рабство жити, е, ходити, жити по тому, ой, а що люди скажуть? Але це твоє життя. І ти можеш його почати в цьому дні реально по-новому, впустити своє серце Бога. І ти побачиш величезні зміни. І е, в одному, в чому я реально жалкую, це в тому, що я раніше з ним не познайомилася, що я е, взивала до нього, коли були реально проблеми, якісь такі, давала обіцянки, Боже, поможи мені, я не буду там того, того робити, але при тому всьому я далі продовжувала. Тому хочу побажати тобі, щоб цей новий рік він був реально новим, з новими перемогами, з новими вершинами. І цю перемогу може дати тільки Господь Бог. Не соромся Його. З Новим роком!